Продається прекрасний будинок з виглядом на спадщину ЮНЕСКО. Ось у нас центральний корпус ЧНУ. Ми знаходимось по провулку Маршала Рибалки 25. І це у нас спальня, ось балкон. І ось вигляд з балкона на резиденцію ЧНУ. Ось там ратуша. І ось там костьол біля ринку Червоноармійського. Зараз ми вам покажемо знизу, з самого початку, відеообзор даного будинку. Ось наш будинок, провулок Маршала Рибалки 25, нагадую, це Ближня Роша, 5 хвилин до центру міста, до торгового центру Майдан. Позаду нас ворота автоматичні. Прямо ось це основний вхід. А сам будинок має 140 метрів квадратних, без цокольного приміщення та без гаража. Два поверхи, три спальні та кухня-студія. І позаду нас, позаду цього будинку, є ще гостьовий будинок на 80 метрів квадратних. Він уже з ремонтом. А ось цей основний будинок у нас йде в стані під ремонт. Тобто чорнові роботи всі зроблені, але сам ремонт потрібно завершити. Всі комунікації є міськими. Каналізація міська, вода міська, газ ось на ділянці, але потрібно вже доробити документи, зробити проект на газ. Так. Це основний вхід, але ми зайдемо з гаража. Так, тут у нас таке госп приміщення. Гараж 24 метри квадратних. Ліворуч у нас тут теж комірка, наприклад, шини тримати і тому подібне. Гараж на так само автоматичні ворота. Ліворуч тут у нас ще одна комірка і вихід так само уже з гаража можна зайти в будинок, це звідси сходи вверх. Тут у нас ще таке додаткове приміщення, вже з ремонтом майже. І ось тут у нас лічильники, і тут планувалося котельня до будинку. Так, зайдемо ми з гаража. Так. Піднімаємось, бачите, вже зроблена тепла підлога весь перший поверх і так само в санвузлах. Тут у нас гребінка до теплої підлоги. Ліворуч у нас туалет, ванна кімната. Тут, як бачите, так само вже зроблена інсталяція, розведена сантехніка. Тут так само у ванні опалення.
Перший поверх, оце у нас вхід основний, як вам показував. І ось перший поверх, ось звідси вхід. Так я стану. То в гараж, це у нас на другий поверх, туалет, ванна і праворуч у нас така столова. Це у нас зона столової, яка переходить в саму кухню робочу. Тобто у нас як кухня-студія, кухня з терасою сюди. І ось робоча зона столової. З кухні ми виходимо і бачимо, тут є такий у нас дворик з зеленими посадженнями. І позаду нас це наш ось цей гостьовий будинок. Я пізніше вам його покажу. Теж я вам казав, 80 метрів квадратних. Там вже він вже повністю готовий до проживання з ремонтом. Але зайдемо на другий поверх і покажемо вам ще другий поверх. Другий поверх має три окремі спальні і свою ванну кімнату. Так, ліворуч у нас ванна кімната. Так само вже розведена інсталяція. Електрика вся зроблена. Бачите, штукатурка стін, стяжка є. А він вже утеплений, розводка під батареї вже є. Тут у нас є вихід ще на горище. Друга кімната. І третя кімната, основна спальня. І балкон. Так як на початку відео я вам показував, з неймовірним краєвидом. Так, спускаємось, я вам покажу ще гостьовий будинок. Йдемо до гостьового будинку, я вам покажу. А поки що нагадаю, що в нас комунікації всі міські, тобто вода, каналізація міська, але також є іще ось криниця на випадок, на всякий випадок. Тобто у вас є і міська вода, і своя, незалежна. Так, як бачите, є димоходи два в цьому будинку гостьовому, є два діючих каміни. Сам будинок вже з ремонтом, 80 метрів квадратних. Так, ось ми заходимо, і у нас ось перший камін, ось така зона відпочинку, шафа, кондиціонер стоїть. Так само на другому поверсі є також кондиціонер. Тут взагалі є одна спальня, два санвузли і ось там кухня-студія. Переходимо далі, зараз я вам покажу.
Ось наша кухня-студія. Ось так, як бачите, є вже деяка техніка побутова. Ще один камін. Тут у нас приміщення, як бачите, котельня, госприміщення. Тут є електрика, бойлер, електричний котел, розводка теплої підлоги. Тут так само є тепла підлога. Є в нас ось гостьовий санвузол. І піднімаємось на другий поверх. Стіни в декорі. Тут у нас сходи з натурального дерева. Піднімаємось на другий поверх. Тут ми маємо так само кондиціонери, кондиціонери Cooper Hunter, шафа і наша спальня кімната так само зі своєю гардеробною. Тут в нас підлога паркетна дошка і свій санвузол. Це все, ці два будинки знаходяться на 4 сотих приватизованої земельної ділянки. Дуже класне місце, дуже гарне господарство, гостьовий будинок і основний. Кому цікаво, звертайтесь, відповімо на ваші всі питання. При потребі покажемо вживу.